Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед WALK, модель GENEZIS. Такий очікуваний велосипед. Він на двадцять дев'ятих колесах на алюмінієвій рамі. Є два розміри рами, дев'ятнадцятий та двадцять перший. А також у двадцять третьому році з'явилося і два забарвлення. Так він може бути чорний з зеленим. Так виглядає. Є бонки для встановлення багажника. Також є бонки для встановлення фляготримача. Гарно проварений товстий рульовий стакан. Це був чорно-зелений, також є чорно-жовтий. Трішечки змінилася рама. Так, підсидільна труба стала товщою. Також повністю, як ви бачите, змінився дизайн. Вже більш сучасний. По обладнанню також є зміни. По ходу огляду буду вам розповідати. Так, рульовий винос тут алюмінієвий на чотири болти, рульова Неко один одна вісьма, руль стальний, ширина сімдесят сантиметрів. На рулі ми бачимо моноблоки Shimano S T E F п'ятсот, уже три на вісім. У моделі двадцять другого року було три на сім. Так, вісім і три. Вилка алюмінієва М Р К. Вона з механічним локаутом та з регулюванням жорсткості. Повністю алюмінієва, алюмінієва корона, алюмінієві штани. Покришки тут Chaoyang шириною два десять, доволі гарної якості. Подвійні алюмінієві обода. Так виглядають.
Втулки на ексцентриках бренду Joytech. Як ми знаємо, втулки цього бренду мають дуже гарний накат і доволі довго ходять. Гальма тут Tektro ем двісті вісімдесят механічні. Розмір ротора і переднього, і заднього по сто шістдесят міліметрів. Це також, скажімо так, одне, одна із змін на моделі двадцять третього року. Шатуни. Тут провіл на три зірки. Довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів. Перемикач Shimano Tourney. Це T Y, дуже гарно працює. Каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Altus ем триста десять. Касета вже на вісім зірок. На моделі двадцять другого року було сім зірок. дванадцять тридцять два. Кількість зірок, кількість зубів на зірках. І задня втулка касетна, також Joytech. Так виглядає задня гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Такий товстий алюмінієвий підсидільний штир. Та такі сидіння більш, скажімо так, спортивної направленості, брендовані під WALK. Придбати даний велосипед зможете в нас в магазині з безкоштовною доставкою по Україні. Можна наложеним платежем, можна в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.